Розробка продукції починається з чого? Починається з маркетингових досліджень. Тому що на підставі маркетингових досліджень ми можемо хоча б виявити те, що потрібно покупцю. І маючи цю інформацію, тільки після цього ми вже готуємо технічне завдання. Якраз на стадії технічного завдання розробляється компоновка, визначаються характеристики попередні, вантажопідйомність зерновози, які ми розробляємо, ставимо на виробництво, вже мають об'єми там 120-125 кубів. Вони більш ефективні, більше для споживача, більш економічні. Потім йде аналіз міцності, ми замовляємо повністю, робимо розрахунки методом кінцевого елементного аналізу. А тільки після того вже починається якраз проєктування. Далі йдуть розрахунки гальмівних систем. Дуже важлива частина – це розрахунки габаритів, вписування габаритів, тому що по залізниці то просто так він не проїде, є різні габарити. Як мінімум зараз діє два таких основних поширені габарити. Кожен вагон, коли починається розробка, ми маємо знати, де він буде ходити і під який габарит ми маємо робити.